Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую паштет. Паштет зі свинини. Традиційно ми готуємо паштет, перемелюючи м'ясо. Але цей паштет я буду готувати трошки по-іншому. Я впевнена, що багато хто з вас любить купляти ковбасу, де між фаршем трапляються цілі кусочки м'яса, отаку рублену ковбасу. Така ковбаса справді смачніша. Отак само цей паштет я буду готувати по-іншому. Паштет, все м'ясо я не буду перемелювати, я його наріжу. М'ясо у мене вже підготовлене. Це повністю відварена свиняча голова. Тут ще є серце, легені, язик. Паштет буде дуже смачний. М'ясо вже, вже смачне. Коли я відварюю м'ясо, спеції я даю одразу. Кілька разів під моїми рецептами приготування паштету була просьба від глядачів писати точні пропорції м'яса і спецій. Ну тут якраз це зробити важко, тому що різні свинячі голови завжди різні. От, найкраще готувати на смак. Коли ми свинячу голову відварюємо, важливо щоразу збирати шуму, яка утворюється, а тоді додаємо сіль, листя лаврове, духмяний перець, чорний перець горошком. В кінці приготування варимо так, як на холодець, варимо приблизно п'ять-шість годин. Просто пробуємо м'ясо відділити від кістки. Якщо м'ясо легко відділяється від кістки, все, м'ясо готове. І от тоді можна вже скуштувати. Взяти кусочок м'яса на тарілку, набрати трошки бульйону і скуштувати. І от тоді ми вже бачимо, наскільки наше м'ясо смачне і яких спецій сюди ще можна додати. От, м'ясо справді дуже-дуже смачне. Все м'ясо вже нарізане. Тут у мене язик і серце. Нарізали якось такою товстенькою соломкою, а легені старалися нарізати дрібненьким кубиком. Тепер перекладаю все в одну миску. Щоб паштет був ніжніший і соковитіший, даю сюди ще бульйон, у якому варилося м'ясо. М'ясо смачне, воно дуже смачне. Але щоб закріпити оцей смак, ще потрошечки додаю солі і перцю. Для гостроти і можна додати трошечки червоної паприки. Добре все вимішуємо, знову куштуємо. І якщо нам гарно все засмакувало, накладаємо у чисті баночки. Доверху баночок залишаю приблизно півтори сантиметри вільного місця. Тепер баночки накриваємо кришками і кришки одразу закатуємо.
Паштет уже готовий, він гарно застиг і зараз я вам хочу його показати ближче. Подивіться, бачите? Дуже добре видно, що м'ясо тут йде кусочками. Тобто це може бути і тушоночка, і смачний паштет. Тобто можемо намащувати на бутерброди або додавати до найрізноманітніших страв. До борщу, до капусти, до картоплі, розтопити і полити кашу. Це буде завжди смачно. М'ясо добре покрите холодцем. І вся консерва гарно затягнута жиром. Паштет виходить дуже смачний. І, як бачите, готувати його зовсім не важко.